Виконуємо номер чотириста двадцять один із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що три а б квадрат дорівнює сім. Знайдіть значення виразу. Завдання перше а б квадрат, друге п'ять а б квадрат, третє мінус дев'ять а квадрат b в четвертому степені і четверте двадцять сім а куб b в шостому степені. Приступаємо до виконання. Виконаємо перше завдання, знайдемо а б квадрат. Поділимо а б квадрат, щоб знайти, поділимо сім на три. А б квадрат дорівнює сім третіх. Подамо у вигляді мішаного числа. сім ділимо на три, неповна частка буде два, в остачі один. Отже, маємо дві цілих одну третю. Тоді, якщо три а б квадрат дорівнює сім, то а б квадрат дорівнює дві цілих одна третя. Завдання друге. Тепер нам треба п'ять а б квадрат. Скористаємось тим, що а б квадрат дорівнює дві цілих одна третя. Якщо а б квадрат дорівнює сім третіх, то п'ять помножити на а б квадрат дорівнює п'ять перших помножити на сім третіх. Отримаємо тридцять п'ять третіх, або це одинадцять цілих дві третіх. Завдання третє. Тепер нам треба подати мінус дев'ять а квадрат b в четвертому степені. Мінус дев'ять а квадрат b в четвертому степені. Мінус залишимо, а три а б в квадраті подамо як, подамо як квадрат три а б в квадраті. Ну, а тепер уже скористаємось тим, що а б квадрат дорівнює сім третіх.
Якщо а б квадрат дорівнює сім третіх, то значення нашого виразу дорівнює а б квадрат – це сім третіх, отже маємо три перших множимо на сім третіх і піднесемо до квадрата. три і три скорочуємо на три, маємо сім в квадраті – це сорок дев'ять, де наш знак мінус, мінус сорок дев'ять. Четверте завдання. двадцять сім а куб b в шостому степені. Подамо як куб добутку. двадцять сім – це у нас три в кубі, а b в шостому – це в квадраті і в кубі. Отже, маємо куб добутку три а на b квадрат. Якщо а б квадрат дорівнює сім третіх, то значення нашого виразу дорівнює а б квадрат сім третіх, отже три перших множимо на сім третіх і піднесемо до куба. три три скорочуємо на три, маємо сім у кубі, це сорок дев'ять помножити на сім, маємо триста сорок три. Номер чотириста двадцять один із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка двадцять чотири із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.